П'ять відомчих лікувальних закладів області з цього року фінансуватимуться з місцевих бюджетів. Це спеціалізовані медико-санітарні частини сімнадцять, дев'ятнадцять та залізничні лікарні Гайворона, Знам'янки і Помічної. Через обмежені можливості районні бюджети не в змозі у повному обсязі фінансувати відомчі лікарні. Однак медзаклади ніхто закривати не збирається, навпаки, їх треба зберегти для забезпечення якісної меддопомоги населенню, каже заступник керівника області Віта Атаманчук. Втім, лікарням доведеться пристосовуватися до урізаного фінансування і заощаджувати.
Ми маємо зберегти ці медичні заклади, оскільки ми розуміємо, що ну, найлегше зруйнувати, так? І, е, відповідно, маємо зберегти медичний персонал. І е, е, розуміємо, що маємо знайти такі шляхи вирішення цих питань, щоб люди е, не, не постраждали, а із січня місяця мали повноцінну зарплату і не боялися про те, що вони залишаються соціально незахищеними.